Слава Україні, шановне товариство, дорогі співвітчизники! Сьогодні наша зустріч присвячена тематиці громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Сьогодні ми продовжимо розмову про проблематику, яка вже була піднята у нас у цій студії, проблематика, яка стосується мисливських господарств та звернення з цього приводу щодо користування угіддями. Подивіться, будь ласка, щоб бути в курсі справи, наше перше відео, а сьогодні ми хотіли би поінформувати вас про ті неоднозначні, доволі гострі, навіть я би сказав би драматичні події, які відбулися протягом цього часу після того ефіру. Я вам представляю свого гостя, це ініціатор цієї справи у громадській раді, він входить до складу громадської ради, це керівник громадської організації «Право Сумщини на майбутнє» Пимоненко Віктор Миколайович. Доброго здоров'я, Віктор. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, міцного всім здоров'я.
Віктор Миколайович, я у двох словах нагадаю, що було. Значить, сьомого числа громадська рада звертається до президента України, до виконуючого обов'язки, тимчасово виконуючого обов'язки голови Сумської обласної військової адміністрації Савченка Тараса Григоровича, до голови Сумської обласної ради Віктора Федорченка і до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Ну і до президента України Володимира Зеленського. Ось це звернення, яке складено у відповідний спосіб, належно зареєстровано і так далі. сьомого числа ми звертаємося на підставі звернення вашого і звернення Українського товариства мисливців та рибалок щодо якби не, необхідності залишити, якщо я так скажу, ну от, щоб зрозуміло було людям, зрозуміло залишити за ними, за Українським товариством мисливців та рибалок, право користуватися землями. І також важливою обставиною є, що, що багато представників цього товариства наразі воюють, знаходяться на передовій лінії. Ну, я преамбулу описав правильно, да, чи?
Щоб е, понятно було для е, глядачів, значить, е, у двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року починається у нас війна, значить, а в них закінчується, ну, напоминаю, нуль другого, ну, тобто у, у цьому, у лютому. А в них у, у сьомому місяці двадцять другого року, тобто після, після начала війни, через п'ять місяців закінчується термін користування мисливських угідь.
Якими, якими вони користувалися тривалий час.
З дев'яносто сьомого року.
З дев'яносто сьомого.
З дев'яносто сьомого року.
Так.
Значить, і для того, щоб їм продлить, їм треба було е, собрати цілий пакет документів. Погодження із, з е, постійними землекористувачами, в кого є державні акти, значить, погодження із е, цими е, власниками е, этих сільгосппідприємств, з погодженнями агролісгоспу, з погодженнями держлісгоспу. Тобто треба було поробити карти мисливських угідь. Ну, це все під час війни неможливо.
Тим більше людей же реально фізично немає, правильно?
Ну, я вам, ну, я вам наведу один із прикладів, ну, дуже це такий приклад, то другого числа, другого нуль третього, коли ми засідали за участю облдержадміністрації, в присутності був голова ОВА Сумської, значить, Савченко Тарас Григорович.
Активу, я так розумію.
Коли ми засідали другого числа, був під Бахмутом убитий голова первинної організації Краснопільської організації У Т М Р. Тобто люди захищають, ну, мисливці, більшість їх захищають державу. Яким чином можна на сьогоднішній день зібрати цей пакет документів? І от вони єдине просили, звернулись до президента, звернулися до голови ОДА, звернулися до голови обласної ради, що продліть нам на момент бойових дій. І закінчаться бойові дії в державі, дайте нам ще шість місяців для виготовлення повного пакету документів. Значить, ну, як виявилося, на жаль, сімнадцятого нуль другого відбулася сесія. Сесія пройшла незаконно, не, не публічно. Значить, шістнадцятого нуль другого ходили представники від У Т М Р, значить, до голови обласної ради, до Федорченка, з проханням, щоб це питання, ну, наскільки стало відомо, що хочуть забрати, створити на базі У Т М Р, створити мисливські, приватні мисливські господарства і час передати на новостворене юридичне підприємство Д П «Ліси України», яке зареєстровано в Києві. Значить, Федорченко пообіцяв, сказав мені, я в цього питання виносити не буду, я не знаю, як мені сесію проводить, і так багато людей ображених на діяльність. Значить, це було шістнадцятого до обід, по-моєму. Значить, після обід, під вечір було облрадою викинуто проект рішень, опубліковано, і сімнадцятого була проведена сесія онлайн. Туди не, допу-, ну, не, не мали доступу ні, ні, ні громадськість області, ні журналісти, ніхто. Тобто вона пройшла в закритому режимі, ні, ніхто не мог до депутатів достукатися. Я взагалі діяльністю облради на сьогоднішній день, ну, я не знаю, <clears throat> чи вони взагалі не вважають, що вони наш, наш, на, на, нашими людьми вибраті. Як можна навіть от взяти по відношенню до Лебединського УТМРа, да? Лебединському УТМРу погодили всі старостинські округа. Лебединському УТМРу проголосувала ця Рада О Т Г.
Погодили всі ці власники земельних ділянок і не погодили облагроліс і Держлісгосп.
Угу.
Як можна, якщо місцеві депутати, місцеві старостинські округа, люди всі довіряють УТМРу. До речі, ми вчора це їздили із журналістами українських телебачень, їздили в Лебединський район, в Лебединську районну організацію, дивилися на ведення їхнє. Люди із нуль сьомого місяця вже не, не являються власниками мисливських угідь, тобто не користувачами мисливських угідь. А ми вчора понаходили там, ну, десятки тонн після зими залишилося ще кукурудзи, корму. Тобто держава ні копійки не виділила, люди за власний рахунок зібралися, організували, вивезли диким тваринам. Тобто виходить, що як природа для людей, так і люди для природи.
Тобто вони роботу зробили, так?
Вони роботу свою всю ету. Задаємо питання, а як же вас по охороні? Вони кажуть, на жаль, так сталося, що зараз ми, як єгеря, візьмемо зброю і підемо на, на охорону ету, каже, на, на нас вже ну, Державна лісова охорона або там правоохоронні органи вже мають право скласти протокол, бо ми не то ми, каже, просто відслідковуємо, які машини заїжджають на етот, вони примерно знають, хто чим займається. Потім виїжджають на блокпости і просять на блокпостах, щоб встановлювали підозрюючі машини, і вони таким чином у цьому році чотирьох машин зустріли із вбитими дикими тваринами в багажнику. <laughs>
Да? Скажіть, будь ласка, чи правда, правильно мені здається, от що таке ліс? От з філософської точки зору я вважаю, що ліс – це однозначно має бути місцем загального користування. Ну, не в усіх у цьому житті вдається заробити гроші, не у всіх, ну, всі люди, не у всіх людей все так добре. А от менше з тим, кожна людина може піти в ліс, якийсь там гриб знайти, я не знаю, просто подихати там, ну, відчути, що це дійсно, ну, що це його, що це належить народу. Отут, якби є всі ознаки, ми та не правоохоронні органи, не суд, ну, ми бачимо ознаки, що український ліс намагаються прибрати у приватну власність. Чи, наскільки можна саме про це говорити?
Ну, дивіться, що таке ліси? Ліси – це державні лісові ресурси України. Тобто, це, тобто це державна власність, тобто це і наша часткова з вами власність, тобто держава – це народ України, правильно?
Угу.
Територія, і, ну, тобто це все для, тут немає, тут примерно так, як, опять же, вернусь до УТМР, у УТМР є статут, де всі члени УТМР рівні.
Незалежно від того, яку він посаду займає.
Ну, як на Запорізькій Січі.
Да.
Всі рівні.
Там чітко, чітко сказано, що всі члени У Т М Р займають рівні права.
Ну, це ж громадська організація.
А громадська організація, да. Значить, я вважаю так, що держава – це теж організація, <laughs> всеукраїнська організація, які люди мають право чи той, користуватися на одних правах, як Конституція, як законом України, як природніми ресурсами. Але, на жаль, в останній час у нас все помінялося. Якщо глянуть, опять же, вернуться до мисливських угідь У Т М Р і до мисливських угідь Держлісгоспа, і там сразу виявиться. Взяти той самий Лебединський У Т М Р. У нього ліцензії на відстріл, що дозволяє количество, ну, кількість диких тварин, у нього за рік закривається саме більше в області від любого державного мисливського господарства. У нього чотириста з чим-то мисливців. І наведіть мені любий приклад по любому держлісгоспу, там виявиться, може, до десятка ліцензій. Це для того, щоб розтягнути їх на весь сезон. Вони просто полювання проводять, не закривають. Значить, на слідуючий раз приїжджають опять прокурори, чи поліція, чи нужні їм люди, опять, чи олігархи, вони опять проводять, і тобто вони сезон полюють і закривають тих п'ять або десять ліцензій на це. Якщо подивитися відстрілочні карти, точки на ту утку, чи ну, пернатих, чи пушнину, там така сама ситуація оказується, там декілька десятків і все. Задаєш питання, чого у вас мало відстрілочних карточок на пушнину, а в нас пропускна способність. А пропускна способність у них все залежить все від того, щоб не пускати туди народ, щоб не путались під ногами.
Угу.
Тому що, тому що в У Т М Рі там любий мисливець, якщо побачить ну, якесь незаконне полювання, він пред'явить претензію, то що він має права.
Угу.
А в Держлісгоспі, в мисливському господарству, ти там прав ніяких не пред'явиш, тебе просто виставляють. А чаще всього всі роблять умови, щоб туди ніхто не зайшов, не бачив, як вони полюють. Таке саме відношення і до цього. Зараз поїдьте, відійдьте, відійдьте від дороги центральної, а ті всі села, такі як, допустимо, по Верхньосироватському Т Г, Залізняк, там, Попівка, не, ви пройдіть по двора, подивіться, скільки там дворів і скільки фактично виписано дров. десять відсотків не більше законно, а то все завозиться лісниками крадених дров. Тобто воно виходить, як людина йде в ліс, та, що його бать, діди, прадіди, батьки, він там, у, ми всі маленькими були, тобто В школу ходили там перший, другий, третій, четвертий клас. Нас завжди залучали до посадки лісу. Тобто йшов комбайн, ми тільки їх розтикували, або ж під меч садили. Ми, ми всі люди створювали ці ліса. А зараз людина піде, піде брати, наказуємо. А лісник у тих же людей краде і тим же людям продає, це не наказуємо. Тобто воно перейшло, я не скажу, що це по всій Україні, ні, ну у нас в області це воно процвітає.
Добре, давайте тоді повернемося знову до подій в обласній раді. Тобто сесія пройшла, у нас є ознаки стверджувати, що щось вона пройшла якось не зовсім, як нам здається, законно. Да? От, рішення прийнято, на жаль, негативне по відношенню до У Т М Р. От, що ще про сесію треба зараз виголосити?
Ну, дивіться, на другого числа, друге ж у нас було засідання у прес-центрі за участю Савченка Тараса Григоровича. Другого, да.
Ну, так, да.
Там же були представники облради, був голова постійної комісії, земельної комісії, значить, Токар Володимир Миколайович. Ми ж йому всі задавали питання. Дане питання на постійну комісію виносилось, да, виносилось, но воно не підтрималось. Як вони винесли на сесію, не підтримана а, цією комісією.
Таким чином, я просто акцентую цю увагу, комісія облради не підтримала.
Не підтримала.
Менше з тим воно винесено на сесію і проголосовано.
Воно винесено і, і винесено, і винесено з, з порушенням процедури, воно було опубліковано, проект рішення з шістнадцятого числа, а сімнадцятого вже проголосували, а повинно за десять днів.
Угу.
Тобто вони, вони дійсно бояться народу, вони, вони, вони розуміють, що вони неправильно роблять. Хоча, з другої сторони, що я рекомендую звернутися до НАБУ. Значить, коли почалась війна, вони всі потікали, нікого не було. Були мобільні створені групи з мисливців, потім до мисливців ще присоединились. І настільки ми створили оборону міста Суми і області, що ну, вся Україна про це гудить. І не тільки Україна, в Європі всі знають. У мене, допустимо, словак хороший знайомий, в Польщі багато знайомих, в Германії знайомих. Вони всі балакають про захист Сум. Ми, ми створили захист Сум, зробили без залуч, залуч, залучення обласного керівництва. Всі ми прекрасно знаємо. Не хочу я по підрозділах називати, ну, нікого не було. Зараз, як послухати їх, так у нас ніде було і ноги поставити. Вони всі тут були на обороні. А фактично були рядові люди на обороні, підприємці були на, на обороні. І дивіться, що виходить. Вони повернулися. Значить, і починають, замість того, щоб робити підтримку, вони обурюють людей. Вони показують то, що у нас не діє в області законодавство. Як можна, можна було винести таке питання і взагалі, навіть по, по цих, по держлісгоспах.
Якщо подивитися погодження обласної О Д А, то, ну, тому цьому Лебедину, Охтирці, Свісі, воно було зроблено погодження для державних підприємств області, ну, допустим, державне підприємство Держлісгосп Лебединський, державне підприємство Лісгосп Охтирський, державне лісгосп Свіси. А погодження було зроблено нашим місцевим державним підприємством, а обласна рада проголосувала і виділила Д П «Ліси України». Київське новостворене підприємство. Йому погоджено не було. Це одне не і друге, як може голова О Д А далі контролювати мисливські угіддя? Він за всю область, це представник президента, він, він відповідає за всю область. Як він може контролювати ведення мисливського господарства, якщо власники являються в Києві?
Mm.
Я вважаю, що це в корінь неправильно, не, не бачу я тут взагалі діяльності на користь області, обласних депутатів, які голосували за це. Ну і ну, як вони могли проголосувати, якщо в районних організаціях, повторяюся, проголосували за підтримку ці, під, попідписували погодження старостинські округа, проголосували ці ради О Т Г, а обласні депутати, які йшли до цих старостинських та этих округів, вони забули, від кого вони йшли. Як?
Ви знаєте, я, я трошки хочу в сторону відійти. От я часто людей, студентів питаю, скажіть, будь ласка, хто ваш депутат в облраді? От кого ви обирали? Дуже невеликий е, е, відсоток людей взагалі знає, що таке є. А виходить, дивіться, які вони важливі питання вирішують і за що голосують.
Конечно.
Тому я от до всієї, до всієї громади, е, жителів Сумських О Т Г, Сумщини, я звертаюся, ну все ж таки ви розберіться, ви кого обирали, чим він займається. Вони ж мають проводити, я ж сам був депутатом, вони мають проводити зустрічі з громадянами, правильно? Якось вони мають бути на виду. Ну це так, якби, ну, не, не відносно до нашої розмови, а так просто якби накипіло. Добре, ви пропону... що ми пропонуємо, от скажімо, як ми бачимо далі розвиток подій, які, можливо, озвучимо наші дії громадської ради.
Ну, дивіться, було запропоновано і підтримано і цими, ну, депутатом, обласним депутатом Токарем Володимиром Миколайовичем звернутися до суду. Він як він два, Два цих созива був головою облради. Він знає цю всю процедуру, це все. І він сказав, що я взагалі цю сесію, що відбулася сімнадцятого, я взагалі не пойму, там сплошні порушення, і каже, я рекомендую звернутися до суду. Тому, ну, ця людина знає процедуру, цю всю этот. Значить, підтримав і е, голова ОВА Савченко Тарас Григорович, він теж побачив все це наяву, він побачив, де його е, підлеглі йому неправдиву інформацію не дають, і він теж сказав, треба її скасовувати.
Ну, ми так сприйняли, скажімо так.
Значить, но,
Да?
ну, хай ми так сприйняли.
Ми так, ми, ми так сприйняли
Ну, дивіться, що таке скасовувати ми будемо зараз у суді? А ми будемо скасовувати, може це буде і облради, да.
рішення сесії облради.
А ці ж, хто а, на це, вони тільки будуть, а, ну, хто в нас керує в області держлісгоспами? Чернець Віктор Петрович, член партії регіонів. У дві тисячі чотирнадцятому році а, був депутатом від партії регіонів, голосував за розгон Майдану. А, а, як він оказався у правлячій партії, я не знаю. Я не повірю, щоб він далі йшов за народ. Значить, взяти того самого Ходорченка. До самих виборів в облраду, що він очолював? Він очолював в області партію, партію цього, як його, цього по, по северній стороні. Рідний, партію Деркача, «Рідний край».
Деркача? А, рідний край.
Є в нас довіра? <laughs> Скажіть. Ну як можна а, «Рідний край» вже в «Слугі народу»? Як можна з партії регіонів не? У нас фактично виборів як, як по якому нема, тому вони до людей не звертаються, бо вони од них незалежні. Вони просто а, перед виборами, і подивіться, скільки вони вже у, у, в обласній раді. Вони за не, деякий час до кінця свого созиву собираються всі гуртом, вирішують, розписують по перспективних партіях, хто в якій партії остається, і одні й ті самі люди заходять. Якби вони залежні були від народу, вони по це питання обов'язково б зустрілися з членами П Т М Р, зустрілися з головами П Т Г. Вони ж ніхто, вони...
Ну, це якби і по-людськи, ну як? Ну ви з дев'яностих років люди опікуються, тут їх якось так от навіть.
Да, і так воно повинно бути. Сто років було у двадцять другому році громадської організації У Т М Р. Та ми повинні цю історію, ми, ми викидаємо Леніна, це йому не місто біля нас будь. Ми там Росій, проросійських якихось етім викидаємо. І за які заслуги ми викидаємо сам, ну, Українське товариство мисливців і рибалок, <laughs> за які...
Ні, я, я вас розумію, бо це товариство, воно якби без угідь, без конкретної бази, воно, ну, його немає.
Нема всього.
<laughs> Якби.
Воно ж у держави нічого не просить.
Да.
Мені цікаво, зараз півтора мільйона було у в області мисливських угідь у Т М Р. А хто їх буде охороняти? Ці, не, ці обласні депутати, вони не тільки за людей не переживають, не, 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 не переживають, вони і за, це, і за державу. Щас, щас державі треба буде виділити кошти на охорону цих мисливських угідь. Ви представте, які це кошти. І, і,
Добре, у нас вже підходить до кінця час нашого ефіру. Я, щоб не забув, я відразу скажу, що тут звучить точка зору громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Якщо, ну, наші опоненти, представники Сумської обласної ради захочуть висловити свою точку зору, будь ласка, ми запрошуємо в студію Сумського каналу, ми відкриті до діалогу, бо у нас в громадській раді нема такої позиції, щоб кому, кого, когось там в чомусь переконати. Ми якби намагаємося розібратися у важливих речах. Що ми зараз збираємося? Ви говорили про НАБУ, от тут пару хвилиночок осталось.
ну, перше, що я хотів би звернутися до голови обласної ради, до Федорченка, запросити його до нас на зустріч, на засідання громадської ради. Не треба за собою вести підтримку там юристів ще. Ми, ми, ну, як мені, як громадянину України, області, мені вже надоїло, набридло слухати, як вони кажуть, згідно Конституції, згідно закону України, вони Конституцією і законом України тільки захищають олігархів. Якби вони сказали, що ми защитили громадську організацію, в якої до восьми тисяч цих членів У Т М Р, да, в Сумській області, якби вони сказали, що ми захистили благодаря не этот, оце було б да.
Це в Сумській області.
А якщо я зайшов у відділ мисливського господарства та полювання у Сумській області, Державний відділ мисливського господарства та полювання, яке на території знаходиться бившого управління Сумиліс, до речі, Червенець там вже керівник. Значить, і задав цьому фахівцю з цього відділу, як ви могли? А він мені каже, ви ж не порішали, а цей Піліпейко чи когось він назвав із Шостки, що, що, що создали вони приватне мисливське господарство Хантері на цій сесії, він порішав по Сумах і по Києву. Я кажу, то при чому він порішав? А він каже мені, ви юридично до нас не прикопаєтесь.
Так подождіть, шановні, хіба ви, ви получаєте заробітну плату із держбюджета? Хіба ми вам платимо ті, ті гроші за те, щоб ви юридично ізучали, як захистити енну особу, ну, людину? Чи ви повинні днями сидіти, ізучати законодавство, щоб захистити <laughs> населення?
Ну, да.
То я тут бачу під час війни, що тут залучена і київська юридична особа Д П Ліси України з підбурюванням народу. Цього не можна, вони, вони повинні це були учитувати. Тут залучена обласна рада. Я е, пропоную на слідуючому засіданні про, винести питання на громадській раді обласної адміністрації, звернення до НАБУ і до президента ще раз. Тому що дивіться, що ще підчеркну. Коли Савченко е, Тарас Григорович відкрив засідання, і ми е, задали директору департаменту екології в Сумській області, е, як і Кашпор Ірина, ми задали питання, а як ви могли погодити і передати на обласну сесію, чотирнадцятого числа вони погодили матеріали додаткові там із з агентства лісових ресурсів, знаючи про те, що ми звернулись до президента і, і просили голову ОВА і президента, щоб призупинити дії обласної ради, значить, щоб не виносилось питання, і розпорядженням голови ОВА продлить на час бойових дій в Україні, ну, так, як просять це. А вона сказала, що до, до нас не надходило. І тут аж зразу питання. Як же він, пере, ви, якщо ви замітили, він переспросив усіх присутніх, а там їх було багато членів цей, на, на тому засіданні этот, представників облдержадміністрації, він усіх перепросив. Було звернення до нас громадської ради при обласної, вони сказали ні. І от вам, пожалуйста, доказ того, що вони його просто-напросто обманювали.
Ну, да, у мене оригінал от є, дійсно.
Я, дивіться, нуль сьомого нуль другого дві тисячі двадцять третього року було зареєстровано в облдержадміністрації, прийняла, прийняв чи прийняла Бутенко. Є така. Тобто, я вважаю, що, прошу пробачення, Тарас Григоровичу буде дуже важко, там треба якусь дезінфекцію проводити від корупції. І тому нам, нам треба звернутися до НАБУ для того, щоб провели перевірку по, по діяльності Сумської облдержадміністрації і Сумської облради.
Добре, добре. Ну, ми це зробимо, це все в наших силах. На наступному засіданні будемо розглядати звернення до НАБУ.
Просто я хочу обумовити, що ну, відверто я, от як, як ви, я так теж сприйняв ситуацію, наше сприйняття ситуації, да, що от він там дійсно намагався встановити, чи було це звернення, звернення було, що там далі, якби ми сприйняли ситуацію так. А, ну що, час, на жаль, вже вичерпаний, і ну що, нам залишається все ж таки висп... <laughs> запевнити людей, що громадська рада і надалі буде тримати руку на пульсі і намагатися відстояти інтереси в даному разі восьми тисяч членів Українського товариства мисливців та рибалок на їх, в принципі, справедливі, справедливі бажання і далі обслуговувати цю землю, піклуватися правильно про, про тварин, про нашу улюблену батьківщину. Дякую вам, пане Вікторе, за участь.
Дякую вам.
Дякую. Да. Шановне товариство, це була друга вже розмова, і за моїми, скажімо так, за відчуттями не остання розмова з цього дуже складного, з цієї дуже складної справи, яка склалася навколо, навколо українського товариства мисливців та рибалок. Дякуємо вам за увагу, дякуємо, що переглянули це відео. Будь ласка, поширте це відео, поставте вподобайку, прокоментуйте і поширте його у власних соціальних мережах. До побачення.